Болі в спині, мені за сорок, тому якщо вони у вас також періодично є, є такі чарівні вправи, вправи Кацудзо Ніші. Він їх придумав ще ген-ген далеченько, але такі вправи йому допомогли свого часу продовжити своє життя. Тому що лікарі обіцяли цьому вченому, що він помре десь біля двадцяти років. Людиночка прожила аж за шістдесят. Всі ці вправи він збирав роками, їздив до тібетських монахів. І по факту от я роблю такі вправи майже кожного дня і вважаю, що це працює. Тож можна просто повторювати за мною. Вправа перша. Ми стаємо на, на колінка і таким чином, ось так, стоїмо впродовж хвилини. Спочатку може бути важко. Голову ось так задирати не треба, просто тримаємо. Так ще і підтягнемо наше підборіддя. Стоїмо. Коли хвилина пройшла, ми робимо іншу вправу. Ноги на ширині плечей, і ми опускаємось назад, і руки мають просто ось таким чином висіти. Спочатку може навіть запаморочитись в голові, тож будьте обережні, але з часом це все проходить, і ось так ми стоїмо впродовж хвилинки. Ці вправи можна повторювати два-три рази по одній хвилині. Стоїмо. Тут також дуже добре підтягується підборіддя і підтягується шия. Тепер вправа третя. Ми промасовуємо наш поперек, промасували, наче розслабили, прогнулись. Тепер зробили нахил вліво, нахил вправо і дотягнулися до підлоги. І так, так само ми робимо цю вправу впродовж хвилини. Ще попробуй дотягнутися. У самої спина болить. Та, це той випадок, коли болить спина, і якщо болить, треба все одно робити, навіть трошки через біль. Ось так це виглядає.
Промасували, нахил вправо, нахил вліво. Важливо, коли ми нахиляємося, ми не завалюємося ні вперед, ні назад. Таз у нас має бути рівний. Ось так. І нахил вперед. От у мене зараз теж болить спина, і я ледь дотягуюся з прямими колінами, з прямими ногами до підлоги. Якщо ви не можете, тягніться як можете, або ж трошечки призгинайте коліна і робіть ось таким чином. Головне, щоб при цьому спина не прогиналася. Намагайтеся тримати її рівно. Якось так. Ще для профілактики болей в спині ми робимо ось цю вправу. Руки вверх і тепер почергово тягнемо праву і ліву руку. Намагаємося витягнути руку максимально високо. Так, щоб м'язи в спині дуже гарно розтягнулись. П'яточки не відриваємо. І ось так впродовж хвилинки ми робимо цю чудову вправу. А ця вправа вбиває двох зайців. Підтягується спина, проходять болі, лопаточки мають бути трошки зведеними. І найголовніше, дівчата, ця вправа вирівнює поставу і таким чином у вас підтягується підборіддя і покращується овал обличчя. Робимо цю вправу впродовж хвилинки, відпочиваємо і робимо ще раз. І друга вправа, ми просто відводимо ручки назад. Здається, що це легко. Коли ви спробуєте, можливо, впродовж хвилини буде важко це робити, але ви звикнете. Пам'ятаємо, що це наші гарні руки, наша здорова спина, рівна постава, і завдяки цьому у нас підтягується овал обличчя. Коли у мене дуже сильно болить спина, от я втомилася і ледь ходжу, я ще роблю таку вправу. Це вправа з йоги, плуг називається. Лягаємо рівно і витягуємо ліву ногу і ліву руку. Дуже-дуже добре. Далі праву ногу і праву руку. І так зробили декілька разів. Потягнули дуже-дуже добре.
І тепер піднімаємо ноги вверх, а ще краще намагаємося ці ноги. О Боже, як болить! Це коли у вас болить спина. Це дається важко, але потім буде легше. І намагаємося ноги поставити на підлогу. Якщо важко, згинаємо коліно і так лежимо, скільки можемо. От лежимо і розслаблюємо наш хребет. Якщо виходить, ноги ставимо прямо. Лежимо. Чим довше ви полежите, тим приємніше буде в кінці. Обіцяю. Ой. Після цього ми дуже-дуже повільно, хребець за хребцем, розкладаємося на килимку. Дуже-дуже повільно. На моєму обличчі видно, що в мене дійсно болить спина. О Боже, як полегшало. От серйозно, набагато стало, набагато стало легше. І цю вправу можна повторити ще раз і ще раз. Другий раз закидати ноги вже набагато легше. Знову лежимо скільки можемо. Маю надію, ви лежите зі мною. І знову дуже повільно розкладаємось, розкладаємо наші кісточки.
Хоч спину собі трохи вирівняю і полікую, показуючи вам вправи. Я для себе зрозуміла, що більшість оздоровчих вправ, вони дуже круто працюють і на омолодження нашого тіла, і на омолодження нашого обличчя. Тобто, якщо ми робимо ось такі нескладні вправи, ми розтягуємося, робимо вправи для спини, то таким чином ми наче розкриваємо плечі. А от уявіть, у вас плечі сутулені, шия сюди. І як ми виглядаємо? Зразу провисає підборіддя, зразу у нас тут брильки з'являються. І от ми рівні і гарні. Робіть висновки самі. Якщо вам це корисно, було цікаво, якщо ви за мною повторювали, будь ласка, можна мені поставити якогось лайка чи написати коментаря. Я буду дуже вдя... Я буду дуже вдячна, бо кожен раз, записуючи таке відео, мені це дається важко, але я намагаюсь. Тож не забувайте мене підтримувати своїми коментарями. Дуже вдячна, що подивились.